Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. І погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я хочу попросити підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментарик, щоб обсудити цю історію і просто підтримати мій канал. А тепер погнали читати історію. І наша історія називається так: Я інша жінка в шлюбі старшого чоловіка. Привіт! Я майже впевнена, що вже знаю, що мені потрібно зробити, але мені треба вилити це все десь, щоб зібратися з думками. Можливо, почути кілька тверезих голосів від людей, які бачать збоку. Мені 27, я працюю барменкою в курортному містечку. Кілька тижнів тому до мене зайшов клієнт. Спочатку тихий, навіть трохи сором'язливий. Він був явно старший за мене. Пізніше я дізналася, що йому за 40. І чесно, він був неймовірно привабливим. Я звикла спілкуватися з усіма відвідувачами, але того вечора рух сповільнився, і в якийсь момент він залишився єдиним у барі. Ми почали розмову і одразу знайшли спільну мову. Він розповів, що перебуває у відрядженні, не вдаючись у деталі. З його слів я зрозуміла, що він працює з дітьми з інвалідністю, і це здалося мені неймовірно зворушливим. Після зміни він залишив мені свій номер, і я не вагалася, написала йому наступного ранку. Ми почали листування і з того часу спілкуємось постійно. Він знову прийшов під час моєї наступної зміни, а потім запросив мене випити. Я відмовилась, бо наступного ранку мала літак на весілля друзів. Але через кілька днів, коли я повернулася, він написав знову, і цього разу я погодилась. Наші повідомлення до того моменту були фліртовими, але не надто. Ми обидва ніби тримали дистанцію. Того вечора, коли ми нарешті зустрілися, я відчула, як між нами є хімія. Ми багато сміялися, говорили легко і невимушено. У якийсь момент я запитала, чи він колись був одружений, просто зі звичайної цікавості. У його віці це здавалося логічним питанням. Він сказав, що був одружений понад 10 років, але давно розлучився. Жодного слова про те, що зараз у нього хтось є. Під кінець вечора я вже трохи нервуючись зізналась, що мені хотілося би, щоб це було побачення, бо він мені справді подобається. Він усміхнувся і відповів, що відчуває те саме. Ми поцілувалися. Потім він запропонував поїхати до нього в готель. Я відмовилась. Наступного ранку мала ранковий урок. Але, якщо чесно, я дуже хотіла погодитись. З того вечора ми переписувались щодня. Наші розмови ставали все більш відвертими, іноді майже інтимними.
Хоча до секстингу справа не дійшла. Мені подобалось його бачити, подобалось, як він писав, як поводився. Я почала чекати моменту, коли він знову буде в місті. Цього разу я вже не планувала відмовлятися від запрошення, але почали з'являтися дивні дрібниці. Я помітила, що він майже не питав про мене. Я знала про його роботу, про собак, про дитинство, але він не виявляв особливого інтересу до мого життя. Він якось згадав, що наступного разу привезе своїх собак із собою, і я запитала, хто доглядає за ними зараз, коли він у відрядженні. Він відповів коротко: «Друзі». Тоді я жартома сказала, що, можливо, колись я могла б приїхати до нього. Його місто було не так вже й далеко, і він відповів: ми, звичайно, могли б попрацювати над цим. І саме в цю мить у мене щось клацнуло. Я не могла це пояснити, але інтуїція просто кричала: «Перевір його!». Я не знала його прізвища, але пам'ятала, де він працює. Google зробив свою справу. Я знайшла його роботу і разом із ним профіль у Facebook. І там його дружина. Весільні фото датовані лише трохи більше, ніж рік тому. Мене ніби вдарили, він переписувався зі мною, писав мені, де мріє мене поцілувати, буквально у дні, коли святкував їхню першу річницю шлюбу. Я вдячна долі за кілька речей. Я не спала з ним. Я дізналася правду всього через кілька тижнів після знайомства, але найгірше, я справді повірила йому. Усе, що він казав про роботу, про тварин, про те, як йому важко зустріти когось справжнього, здавалося настільки щирим. Я не раз мала справу з маніпуляторами, але цього разу я нічого не помітила. Він був майстерним брехуном, і все видала лише одна дрібна фраза в повідомленні. Тепер я знаю, як зв'язатися з його дружиною. Я знаю, що повинна їй сказати. Я не шукала стосунків із ним, у мене просто не було часу чи бажання для серйозного роману. Але я категорично відмовляюся бути іншою жінкою. Його дружина заслуговує знати, що її чоловік бреше і водночас залицяється до інших. Я вже зробила скріншоти наших розмов, щоб мати докази, але я не знаю, як саме їй написати. Я не відчуваю злості, лише глибоке розчарування і співчуття до неї. Я не хочу зруйнувати його життя, бо розумію, що це боляче вдарить і по ній. Але правда, як би не боляче вона не звучала, вона має вийти назовні. Тож, Reddit, скажіть мені, який найкращий спосіб повідомити жінці, що її чоловік намагався зрадити зі мною. Отака історія, друзі, запрошую обсудити її в коментарях. Я думаю, що чоловік повний Повний поганець, мудак. Я, якщо чесно, рада, що авторка не пішла з ним далі, не закохалася в нього, що в них не було інтиму. І оце все, це дуже хорошо, її наче доля відвертала від нього. Казала, ось там в тебе завтра літак, наступного разу в тебе заняття, наче сама доля, янголи-охоронці, їй казали, не треба тобі цей чоловік. Це добре, що вона в нього не закохалася по вуха, але вчинок чоловіка характеризує самого чоловіка. Це повний, повний мудак, повний поганець і повний red flag. Він був у стосунках, він був в шлюбі 10 років до того, як, мабуть, зрадив своїй колишній дружині і знайшов цю нову. Але мені здається, це патологічний зрадник. Чомусь я так думаю. У мене таке внутрішнє відчуття, що це патологічний зрадник. Що робить авторці? Вона молодець, що хоче написати дружині. Я б хотіла, мабуть, щоб мені це сказали, щоб відкрили очі і щоб вона далі не жила життя з цією людиною, а йшла далі, шукала достойного чоловіка, який буде кохати її, який буде вірний. Вона правильно робить, що хоче їй написати. А я не знаю, як підібрати слова, щоб сказати комусь, твій чоловік намагався зі мною зрадити. Ну, це жахлива ситуація, це просто дуже жахлива ситуація. Тому давайте почитаємо коментарі, може тут щось нам підскажуть розумне. І перший коментар: вона абсолютно заслуговує знати правду, що її чоловік підбирає жінок у барах. Просто напишіть їй щось на кшталт. Я думаю, ви маєте право знати, що ваш чоловік був до мене нечесним. І надішліть їй скріншоти ваших повідомлень з коротким поясненням, як ви познайомились, як він запрошував вас на побачення та кликав до свого готельного номеру. Це все, що потрібно, вона сама вирішить, як діяти далі. І, будь ласка, оновіть нас потім, як усе пройде. Наступний коментар. Ніколи, ніколи не прикривай шахрая. Його дружина має знати правду і має дізнатися саме від тебе, поки він не встиг перекрутити історію. Відправ їй все, скріншоти, повідомлення, дати, усі докази. Ти заслуговуєш на краще, і вона теж. Він обманює вас обох, і тільки правда поставить цьому край. Наступний коментар. Так, ти повинна зв'язатися з дружиною, але зроби це перш ніж сказати йому. Інакше він може заблокувати тебе в її акаунтах або попередити, щоб вона не вірила тобі. Надішли їй скріншоти, коротке пояснення, хто ти і як ви познайомились, і дай їй можливість самі вирішити, що робити далі. Не сперечайся з ним, не пояснюй, просто заблокуй його після цього. І повір мені, він точно не в якихось етично ненормальних стосунках, бо люди, які практикують відкриті стосунки, чесно говорять про це з обома партнерами Він просто брехун, і вона має знати правду. Отакі коментарі, друзі, кажіть, що ви думаєте. Я теж думаю, що вона має знати правду, і вони обидві, як і всі, заслуговують на чесних, вірних партнерів. Я так думаю. А ми читаємо оновлення. Привіт ще раз. Кілька днів тому я писала тут, просячи поради, як сказати дружині чоловіка, який намагався зрадити зі мною. Відтоді отримала багато відгуків і щиро вдячна кожному, хто повідомив свої думки. Але перед тим, як розповісти, що зрештою я зробила, хочу пояснити кілька моментів. Дехто в коментарях не розумів, як я могла кілька тижнів не знати його прізвища. Інші вважали, що я намагалася відбити його у дружини. Я, мабуть, не дуже добре пояснила тоді, тому уточню. Я ніколи не шукала серйозних або ексклюзивних стосунків із цим чоловіком. Моя школа і робота зараз – це майже все моє життя. Я просто фізично не маю часу чи емоційного ресурсу на справжні віддані стосунки. Коли ми зустрілися, я сприймала це як щось легке, несерйозне, тим більше, що він навіть не живе в моєму місті. Якби він зустрічався ще з кимось, мене б це не засмутило, якщо б він був чесним і дотримувався елементарних меж. Я просто не вкладала емоцій у цей зв'язок. І так, я зараз розумію, навіть у такому випадку потрібно було дізнатися його прізвище раніше, бодай до того, як погодитись піти з ним на побачення. Це моя помилка, і я її визнаю. Один коментатор також написав: «Тримайся подалі від туристів і людей у відрядженнях». І знаєте що? Я повністю згодна. Навіть у випадковому форматі це завжди ризик і хаос. Ще кілька людей припустили, що, можливо, він у відкритих стосунках, але я не вірю в це. Сенс відкритих стосунків у чесності із партнером, і з іншими людьми, з якими ти зустрічаєшся. Він ніколи не казав, що має дружину, ніколи не згадував, що його шлюб відкритий. Тож навіть якби це було правдою, він все одно збрехав мені. А тепер саме оновлення. Я сказала їй, у своєму попередньому пості я писала, що питання не в тому, чи казати, а як казати. І хоча ці кілька днів я майже не спала, я вирішила це зробити. Я порадилась з кількома подругами, і усі вони сказали одне й те саме. Якби ми були на місці його дружини, ми б хотіли знати. Тож я вирішила написати їй тоді, коли він мав бути на прийомі у лікаря, щоб у неї було трохи часу, поки він не поруч. Я пояснила все чесно, як тут, у своєму першому пості, лише без деталей, що могли б розкрити мою особистість. Я вибачилась, висловила співчуття і надіслала скріншоти наших розмов. Написала їй, що не хочу робити сцену, не прагну нічого зруйнувати, але вона має право знати. Тож попросила її не казати чоловікові, що інформацію дала саме я. Я пояснила, що якби вона просто перевірила його телефон, то все побачила б сама і, можливо, вирішила б залишити мене осторонь для власної безпеки.
Я залишила чат відкритим на 24 години, щоб вона могла мені написати, якщо захоче запитати щось або отримати більше доказів. Після цього планую її заблокувати. Я вже тоді заблокувала його номер і його обліковий запис у Facebook, просто щоб не ризикувати. Тож минуло 24 години. Жодної відповіді. Я не впевнена, чи Facebook показує статус «прочитано», якщо користувачі не є друзями, але повідомлення було доставлено. Вона не відповіла, і я зробила так, як планувала. Заблокувала її. Перед тим, як я дізналася про його шлюб, він згадував, що буде в моєму місті цього тижня. І він знає, які дні я працюю. Я дуже сподіваюся, що це вже кінець історії, що я більше не побачу ні його, ні її. Але якщо він все ж з'явиться в моєму барі, я напишу оновлення. Якщо, звісно, буду ще жива після цієї драматичної саги. Ще раз дякую всім за підтримку. Це був жахливий досвід, але я вдячна, що дізналася правду вчасно. Постскриптум, тому хлопцю, який після мого попереднього посту написав мені повідомлення з натяком, що я, можливо, інша жінка у його шлюбі, ти абсолютно шалений. Отака історія, друзі. Запрошую обговорити її в коментарях, а ми побачимося з вами завтра. Не забудьте підписатись. Па-па!